Так, друзі, добрий день. ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Хочу вам показати чергове відмивання коштів у Калинівській О Т Г. І як керівництво Калинівської О Т Г травить звичайних українців. Так. Ось це, друзі, не санкціоноване сміттєзвалище. Я з дому побачила, що йде страшнючий дим. А ви можете побачити, що саме сюди вивозиться все сміття, яке має перероблятися на заводі, який знаходиться поряд. І оцим всім непотребом зараз дихає вся Калинівка і прилеглі села. Дивіться, будь ласка, що тут робиться. Комуналь-, на комунальне підприємство в Калинівській О Т Г на цей рік виділено двадцять два мільйони гривень. Це те комунальне, про яке я говорю постійно. Додатково на кожній сесії на нього додатково виділяються кошти. триста-чотириста тисяч. Дивіться, що тут робиться. Я... Ой! Я бачу, що там далі теж горить, але я туди просто не дійду, тому що тут провалюєшся, земля м'яка і не можна пройти. Подивіться, будь ласка, що робиться. Це таке ставлення до людей під час війни. Палять все. Хто там хоче мені що сказати за Василя Кіндратовича, то ось ваш Василь Кіндратович во всій красі. Я думаю, що ви можете побачити, що возгорання було не з одного місця. Туди далі просто не можу пройти. Це цей полігон горить. Попередньо я проїхала, горить ще один полігон. Тобто Калинівське підприємство «Благоустрій» навмисне займається підпалом, на мою особисту думку, для того, аби відмивати гроші і не переробляти сміттєві відходи. Ви ж подивіться, що тут. Горить воно не з однієї сторони. <coughs> Дивіться. Красота. Я зараз викличу сюди поліцію, викличу пожежну. Мене просто дивує байдужість жителів Калинівки. Ви не бачите, чим ви дихаєте? Вас всіх все влаштовує.
А ось тут на горбочку, ти далі, гудронові ями. Зайдемо теж подивимося. Паралельно буду дзвонити. Гудронові ями, які нам дивним чином зробило підприємство, яке належить проросійському чиновнику. Постійно забуваю його прізвище. В перший день повномасштабного вторгнення він разом з дружиною виїхав до Росії. Проте його підприємство й далі працює. Воно було оштрафоване на суму приблизно сто п'ятдесят мільйонів гривень. Вони мали прибрати за собою. Натомість він переоформив заправку, яку я вам показувала в своїй громаді. Ось така в нас красота, бачите? Так. Опа. Так, друзі, почекайте, викличу пожежну. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а Калинівська у нас пожежна не бачить, що у нас горять сміттєзвалища? Ну, я на місці, а хлопців ваших на місці я не бачу. На якому саме сміттєзвалищі вони працюють? Ну, тут два возгорання. За полігоном, до полігона. Уточнюйте, того ж тут горить поле вже. Ну, так, ви зрозуміли, да? Я вам показала, що немає тут нікого. Зараз ще покажу, що і там нікого нема. Ну, а це територія з гудроновими ямами. От мені цікаво, що тут відбулося. Позагортали? Куди дівся гудрон? Якщо позагортали. Фу, блін.
Бачите, гарно так димить, горить, всі дихають і всім похер. Чим вони дихають і що тут робиться? Гудронові ями позагортали. Гудрон залишився в землі, а ями позагортали. А, отут ще одне возгорання було. Бачите? Не само ж воно тут загорілося. Знову таки. До речі, а, тут взагалі красота вже. Я тут давно не була. Отут все повністю було гудронові ями. А тепер усе повністю тут сміттєзвалище. А ви, люди, за сміття платіть і потім оцю херньою дихайте. Бо така красота в нас. Ну як? Всіх все влаштовує? Просто я, просто, чесно кажучи, я в шоці. Отут оце все повністю, ви можете передивитися, ці відео є у нас на сторінці. Тут все повністю були ями гудронові. Зливали небезпечний той гудрон. Хто там за сміття платить? Молодці, похлопайте собі, подякуйте. Тут дерева, які обрізались по Калинівській О Т Г. Тепер покажу вам, он, бачите, хрест. Тобто сміття з кладовища теж сюди вивозилось. Красота. Ото все, все, бачите, я ж думаю, що видно, що дим. Красота. Я не думаю, що хтось з людей обичних, простих, прийшов сюди і це все сорок вісім разів запалив, нечаяно. Все сміття від магазинів, бачите, де купа стаканчиків, з усього іншого, все сміття тут. Все вивезли сюди. За що ви платите гроші? Хтось може мені сказати, бо я не розумію. Може, тут можна буде перейти? <coughs> Ой, Боже, Боже. А, бачите? Ось сміття з кладовища. Зараз покажу вам ще інше сміттєзвалище. Звідусюди. Де дерева корчували. Це тут. Само загорілось. По-перше, самі загорнулися ями. По-друге, сам якось дивним чином приїхало сюди сміття. Бачите, лавочки з кладбища.
Отак. Масштаби тут, звісно, огонь. І огонь. І така ситуація, друзі, не тільки в моїй Калинівській О Т Г. То, що гроші, вибачте на слові, пиздять зараз на усьому. Там далі горить поле. Цікаво, фермер буде дуже радий. Я питаюся певні структури, що там з гудроном, мені кажуть, все на місці. Ну, бачите, замість гудрону тут уже смітник. А гудрон в землі пішов, напевно, уже у води. От що буває, друзі, коли в О Т Г, як і в країні, правлять бандюгани, самі натуральні, колишні мінти, прокурори, кругова порука. Красота. Зараз я покажу вам ще інше сміттєзвалище, яке теж дивним чином у Вінницькій області, потім ГУ Н П у Тернопільській області, потім голові Калинівського району, а тепер голові Калинівської О Т Г. Низький вам уклін. Зараз покажу, звідти видно теж, бачите, йде дим. Там горить теж полігон зі сміттєвими відходами. А ось тут через посадку завод, який мав би це все утилізувати. І на утилізацію цих всіх речей виділяються гроші. Бачите, он такий стовп диму величезний. Там теж горить. Так вони і жили. Спочатку бідно, а потім їх обікрали. Мовчіть далі. Кланяйтесь своїм генералам, ліпіть з них божил і дихайте оцею сранню. Це зараз не тільки до Калинівки. До керівника е, ка пе «Благоустрій», до Люка безпосередньо. Де гроші, Зін? Фух. Тут таке задимлення, що тут дуже важко дихати.
Скільки раз я вже сюди ходила, це мені кожен раз щось новеньке. Зараз я вам покажу там ту сторону. Бо поки я звідси виїду, то вже може хтось туди і приїде. Таке саме робиться абсолютно кругом. Замість того, аби діяти по закону, нас діють по злодійському. Мені просто цікаво, поки мій чоловік і батько на війні, то чого я повинна дихати оцим всім, коли такі, вибачте, на слові, підараси просто крадуть гроші. Бачите, яка в нас тут красота? Дивіться. А це, якщо що, то це завод. Тобто ви поняли, да? Завод працює по бумагах. Як вам? Бачите, як чудово? Фух. Так, друзі, їду ще туди, подивлюсь, що там робиться. Ще викличу поліцію, напишу заяву. І крик, крик душі, чесне слово. Мені кажеться, що у таких керівників, от за таке знущання над громадою, особливо військовий стан, як москаляку на геляку. Тут оби їх всіх вивішати. В диму, щоб було гарно. Так, всім дякую за увагу. Далі буде Доста.